Сьогодні буде казка така цікава, карпатська. Називається «Казочка про білу свинку». Колись давно в одному селі жили були чоловік і жінка. Його звали Микола, а її Маруся. Любили один одного, все в них добре було. І хазяйство було хороше, і поле мали, ну все. Одна біда, не було в них дітей. Що не робили, Боже, до лікарів ходили, нічого не допомагало. Вже літа йдуть, вже треба якось вже, знаєте, і комусь вже те багатство передавати. А одного разу на базарі жінка почула, що баби розказували, що за горою в чорному лісі живе знахар. Такий дід, що він все може зробити, вилікувати будь-яку болячку. І вона каже чоловіку: чуєш, Микола, я почула, що там в чорному лісі знахар живе, хочу до нього піти, щоб вилікував, щоб діти в нас були. А чоловік каже: ні, Марійко, не можна до нього ходити. Я чув про нього. То такий дід страшний, він тільки біду людям робить. Не вздумай, навіть не думай про це. Ну добре, вона пообіцяла не думати, але ж дитину хочеться. Якось дочекалася, коли чоловік поїхав на базар, взяла в скрині гроші і пішла шукати того знахаря в чорному лісі. Ходила, блудила, бачить, така хатка стоїть, там розвалена, а в ній одноокий дід в чорному кожусі. Побачив і питає: ти чого прийшла? А вона каже: я знахаря шукаю. Я знахар є, що ти хочеш? Я хочу, в мене дітей немає, я хочу дитину мати. Він каже: а гроші в тебе є? Вона каже: є. Давай сюди. Взяв, подивився, мало, але ну що ж, дам. Дав їй зіллячко таке і каже: ти бери кожний день, по одній краплиночці крапай собі в борщик, і буде в тебе дитина. Вона прийшла додому, чоловікові не розказує. Крапає собі по одній крапельці в борщик кожний день і відчула одного разу, що вона завагітніла, буде в неї дитина. Боже, яка радість! Чоловік не знає, де її посадити. І настав час уже їй народжувати. Покликала вона бабцю повитуху, та, що допомагає жінкам народжувати. Вигнали його на двір, він по дворі ходить, люльку курить і переже, що ж там, як же ж там, коли чує, дитина заплакала. Народила, народила. Бабця виходить, виносить немовлятко закутане. Він каже: хто там, хто там, хлопчик, я так хлопчика хотів. Ні, каже, не хлопчик, не хлопчик, ну, дівчинка, я і дівчинці радий буду. Ні, каже, і не дівчинка. Як, а хто? Каже, я не знаю. Дивіться самі, я ще таких дітей ніколи не бачила. Він ті пелюшки розгортає, а там замість дитинки маленьке біле поросятко.
Боже, жінка, що це таке? Він до неї, вона заплакала, я ж тобі не казала, ходила до знахаря, то це він так зробив, що замість дівчинки та поросятко народилося. Що будемо робити? Що? А вона каже, знаєш, чоловіче, от що народила, те вже й буде. Буду його годувати, буду цицю давати, моя дитина. Ну, батько теж дитина, яка є. Понесла до попа хрестити, назвали Парасочкою. Так вона в них і росте. Але ж таке горе в них, всі знають, що це в них замість дитини свиня, вже ніхто до них в гості не ходить, самі вони не ходять. Батько зранку як піде на роботу, цілий день в лісі, аж вночі прийде, щоб того всього не бачити. Ну, але ж знаєте, батьківське серце не камінь, цю дитину ще ковдрочкою накриє, туди й півничка цукрового під подушку покладе. Ну так літа йдуть, росте ця свинка у них. А одного разу батько дуже заморився на роботі, та дощ був, промок, він прийшов додому, бідний, сів на лавку, каже, у людей щастя є, діти в хаті, а в мене свиня по хаті ходить, ні води не дасть, ні чоботи не зніме. А свинка почула і заплакала. Сказати не може, тільки сльози такі котяться. Батько з матір'ю полягали спати, а свинка взяла в зуби кошечок і пішла до лісу. І назбирала грибів. А ви добре знаєте, що краще свиней ніхто гриби не збирає, правда ж? Не знаєте, я вам розкажу. Ті самі дорогі гриби, які називаються трюфелі, то це свині їх шукають, спеціально дресировані. Принесла свинка грибів. Мати зранку каже, тату, дивися, ти на дитину вчора налаявся, вона ж все чує, тільки сказати не може. А батькові соромно стало, що це він на дитину налаяв. Та каже, дити ви, ні одного червивого грибочка немає, всі хороші. Стали з того часу вони так жити. Свинка гриби і ягоди збирає. А всі до них приходять і купують. А жив за лісом лісник. І був у нього син, якого звали Степан. І почув він, що є така свиня, яка гриби збирає. І захотів її побачити. Розпитав, де що, став коло лісу, чекає. Зранку тільки тако сіріє, бачить, іде від села свиня і в зубах несе кошик. Він за нею. Зайшла свинка насеред лісу, поставила кошик на пеньочок, скинула з себе свинячу шкуру і стала такою красунею, що ніхто ніколи не бачити не міг. Взяла кошик, пішла збирати гриби. А Степан взяв ту шкіру, зібрав і заховав. Повернулася вона з кошиком грибів, бачить, шкіри немає. Давай вона плакати, де моя шкіра, віддайте, хто взяв. А Степан каже, я взяв, віддам тобі, тільки за однієї умови. Якщо ти завтра знов сюди прийдеш. Вона пообіцяла. На завтра знов зустрілися. Вона вже шкіру скидає з себе, йдуть вони разом гриби збирати. Так стали вони в тому лісі зустрічатися. От він її питає, скажи мені, Парасочка, а чи є якийсь спосіб, щоб з тебе ті чари зняти? Вона каже, є. Якби де знайшовся такий хлопець чи чоловік, що взяв мене заміж. І, стоячи в церкві на рушничкові, взяв прутика і три рази по спині мене вдарив, з мене б та шкіра злетіла, і я б вже стала дівчинкою навіки. А він і каже, я тебе заміж візьму. Прийшов до батька, каже, тату, маю до вас розмову.
Батько каже, що знов з кимось побився? Ні, каже, я хочу женитися. О, каже батько, слава Богу, нарешті покинеш гуляти, байдикувати, будеш сім'ю мати. Чекай, я вгадаю, хто це. Це, мабуть, ота Маруся, сама красива дівчина в селі. Ні, тато, не Маруся. А хто? Мабуть, ота Олена, да, що борщ гарно варить. Ні, тату, не Олена. А хто? Мабуть, ота Ліпіяда, що от дуже багато. Це добре, візьмемо придане. Ні, тату, це Парасочка, та Миколи Маріки, свинка котора. Як? Як свинка? Батько як почув, ти що ти мені таке кажеш? Як почав сваритися, кричати, Боже, мама, йди послухай. Мати почула, як давай плакати, Боже, ридає, аж волосся в'яне. Вже його з хати виганяли, вже що не цілий місяць мати бідна очі виплакала, батько посивів. Цілий місяць в хаті в них так колотиться. Він все на свинці женився, та на свинці. Батько посивів, мати очі виплакала, а він уже таке ж робить. Але ж, знаєте, батьки дітей люблять, серце не камінь. Сіли тато з мамою, кажуть, ну що ж, хіба ми вороги своїй дитині? Ну, хоче, любить він її, нехай жениться. Пішов батько сватати, прийшов, двері постукав, у вас товар, у нас купець. Микола каже, а, це ви помилилися, у ягоди закінчилися, грибів нема, завтра приходьте. Та ні, я прийшов вашу дочку, свинку, парасинку сватати. Як? Ти збиткуєшся наді мною? Ні, правда, от хліб святий. Ну заходьте в хату, заходьте. Тут і мати вийшла. А він знову, у вас товар, у нас купець, бігла куниця, красна дивиця, буду сватати вашу дочку, свинку, парасинку. Вона як заплаче, на що ви це збиткуєтеся, знаєте, яке горе в нас. Та ні, правда. Ну раз так, то віддамо дочку, так, тільки скажіть за кого. Це може якийсь старий дід немічний, що до смерті треба доглянути. Та ні, каже, та може якийсь жебрак, які гроші треба, ми гроші дамо за нею. Та ні, каже, це Степан, лісника син. Як? Самий кращий хлопець, як то може бути? А свинка слухає, вже пічку лупає. Батько каже, цить, мати, цить, тут десь то в лісі здибалися, полюбили, що не буває. І от уже збирається весілля. Покупали свинку, біле платтячко пошили, віночок на голову оділи. І їде молодий з молодими, із своїми боярами. Посадили свинку в бричку, а всі дівчата давай плакати. О, ти що, я гірше за свиню? Це він на мені не женився, на свинці жениться. Доїхали до церкви, а він каже, оце щоб ніхто в церкву з нами не заходив. Зайшли в церкву, стали на рушничку, він взяв прутик, тричі її по спинці вдарив, з неї свиняча шкура злетіла, і стала така дівчина гарна, якої в світі не було. Повінчалися, вони вийшли з церкви. Всі хлопці почали плакати. Чого я дурний не женився, і придана яка, яка дівчина красива. А за горою в чорному лісі, в хатині, замість діда знахаря одноокого волохатого та кабану волохатий одноокий утворився. То нікому зла не бажайте, і вам зла не буде. Мама дитину любить не за те, що дитина красива, а за те, що це її дитиночка. А дитина маму і тата любить не за те, що вони красиві там, чи розумні, а те, що свої батьки. Ото і ви любите своїх батьків, і у вас буде щастя. Вам казочка, мені бублички в'язочка.